Привіт усім! Мене звати Mik і це Minecraft. І зараз я знаходжуся на сервері PlayCraft два і нуль. От такі от справи. Отже, я якимось дивним чином зумів втикнути свій мікрофон, і він пише на два вуха, я надіюсь. Так, я все-таки вирішив провести... Чому він так нервується? Я вирішив провести бета-тест цього серверу. Отже, зараз я відкриваю сервер і ласкаво просимо усім, кому не лінь на нього. Отже, все, що тут є, це ось цей спаун, який я із своїми помічниками побудував. А також тут є одна класна річ, яку теж вам варто побачити. Тобто, якщо ви захочете вийти з нього, то вихід тут. Такі от справи. Так. Отже, отже, що ще розказати? Сервер відкритий, я зробив бекап цієї карти, тому кожен може заходити. Кожен може робити, що хоче, бажано нічого не руйнувати, жити дружно. Ну, в принципі, в принципі, це все, що я хотів сказати. Через деякий час, коли я побачу, що ніби все нормально працює, можна буде... Я оновлю повністю карту до цього моменту, яка, як вона виглядає зараз, тобто все недоторкане, крім ось цієї місцини. І тоді почнемо все спочатку як слід. Тут встановлені плагіни. Зараз я покажу. Е, тут встановлений плагін на авторизацію, тому перед тим, коли ви зайдете, вам треба буде ввести щось типу такого. Потім вводите свій пароль. І так, два рази. І потім другий раз треба буде ввести війти. Треба буде ввести логін. І ваш пароль. Наприклад, пароль придумайте самі. Е, і цей плагін вас авторизує, і ви зможете, в принципі, грати. Також тут є плагін на приват території.
Ех, не буду я показувати, як ним користуватися. Це все буде пізніше. Зараз я хочу, щоб... Хочу перевірити, скільки людей сюди зайде, чи буде інтерес до цього серверу. І якщо все буде круто, то я сам тут буду грати, десь знайду собі місцину. Думаю, подалі від суспільства, щоб мене ніхто не знайшов. Хо-хо-хо. І буду щось таке прикольне тут будувати. Ну добре, я, мабуть, вийду і скажу всім бувайте. Ще одне я хочу додати. Отже, щодо серверу PlayCraft один нуль. В той же день, коли я виклав своє відео про цей сервер, я ж там засвітив свій ай пі, і в ту ж ніч цей сервер був дуже жорстко загріферений. Все, що ми будували, все, що переважно будував Кузя, якщо ви бачили його відео, було дуже жорстко <laughs> загріферено. Це була моя помилка, не треба було показувати ай пі, я хочу вибачитись у нього насам, насамперед. Е, надіюсь, з цим сервером не буде нічого подібного. Так, і гріфери залишили табличку. Це були браття наші росіяни. Тому у мене вже складається деяке підозріле ставлення. Ох, надіюсь, тут усе буде добре. Отже, це такий сервер. Надіюсь, усім буде весело і цікаво. Отже, бувайте. Чого ти сердишся? Пішли.